Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Черговий ігровий футбольний тиждень позаду, тож зустрічайте новий випуск проекту про новини великої червоно-білої родини. Kryvbas News. Let's start! Кривбас напередодні першої домашньої гри в дві тисячі двадцять четвертому році. Непростий матч ю дев'ятнадцять та інші новини від команд великої червоно-білої родини. Ну і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю дев'ятнадцять після двох стартових виїзних матчів весняної частини сезону юнацького чемпіонату У П Л сьогодні зіграв перший домашній матч проти одноліток Оболоні ю дев'ятнадцять. Як закінчилася гра? Більше знає про це моя колежанка Юлія Полякова.
Привіт, Поліна! Тільки що завершився поєдинок Кривбас Ю дев'ятнадцять Оболонь Ю дев'ятнадцять. Наша команда вперше у новому році грала в рідних стінах та здобула класну вольову перемогу. два один команда проявила неабиякий характер. Голи забивали Антон Циганков та Святослав Мацяш. Це сьома звитяга команди Олексія Прилепова. І ми знову у топ вісім чемпіонату.
Тяжка була гра, сьогодні забив теж, як і в минулому колі. Теж похожий гол, з флангу простріл забив. Чудові емоції. Хочу гол присвятити сьогоднішній мамі своїй, вона була на грі моїй. І також вітаю всіх з восьмим березня.
Побажаємо нашій команді успіхів у наступних матчах. Поліно!
Дякую, Юлію, а ми рухаємося далі до новин Академії. Кривбас ю сімнадцять зіграв матч сьомого туру зимового турніру Кривого Рогу проти ветеранів Д Ю С Ш один Кривбас вісімдесят чотири. Маємо бойову нічию два два. Голами у воротах суперника відзначились Ігор Некрасов і Кирило Бурлаков. Ще одній нашій команді Кривбасу ветерану зараховано технічну перемогу в поєдинку проти І Д С три нуль. Ю сімнадцять йде в таблиці шостим, ветерани п'ятими. Продовжують проводити контрольні матчі, готуючись до другої частини сезону ДЮФЛУ, інші команди Академії Кривбас. Ю чотирнадцять та Ю шістнадцять протистояли вдома на Спарті командам еф ка Олександрія та здобули перемоги. Відповідно, два нуль і один нуль. За Ю чотирнадцять забивали Даніл Тарасенко і Михайло Пудіков. За Ю шістнадцять переможний м'яч на рахунку Марчина Ліліченка. Молодці!
В зимовий період було заплановано три збори, котрі відбувалися у Кривому Розі. Перший збір був у одноразовому режимі, другий збір відбувався вже в дворазовому режимі. Зараз ми перебуваємо на фінальній стадії третього збору, котрий відбувається в місті Вінниця на турнірі Atmos Cup. Ту роботу, котру ми запропонували своїм футболістам, я вважаю, вони повністю виконали.
В цей період нас покинуло два гравця, але ми підсилилися ще новими чотирма футболістами. Зараз команда перебуває в гарному гуморі та розуміє, що для того, щоб прогресувати, їм потрібно викладатися на всі двісті відсотків.
До новин про У Ф К «Кривбас». Команди нашої Дніпровської академії також ведуть підготовку до другої частини сезону. Ю шістнадцять провів чвертьфінальний домашній матч проти «Динамо» Ю шістнадцять в Кубку Дюфлу. В основний час переможця виявлено не було – два два. Забивали Кирило Делі і Іван Звягінцев. А от в серії післяматчевих пенальті ми, на жаль, поступилися чотири п'ять. У Ф К «Кривбас Ю чотирнадцять здобув бронзові нагороди на турнірі «Рух Кап». За крок до фіналу червоно-білі поступились господарям змагань Руху Ю чотирнадцять. Але в матчі за третє місце були сильніші за Буковину – два нуль. Форвард команди Гліб Діпон – найкращий нападник турніру. Святослав Сердюковський – найкращий гравець команди. Відзначимо, що на Рух Кап червоно-білих приїхав підтримати генеральний директор Ф К «Кривбас» Володимир Баєнко. Головна жіноча команда нашого клубу Ж Ф К «Кривбас» готується до старту весняної частини вищої ліги, яка розпочнеться незабаром. В шостому спарингу криворіжанки впевнено переграли другу команду Кривбасу Ю чотирнадцять. Віолетта Тян і Дар'я Колодій оформили по хет-трику. Любов Мозга – дубль. Ще один гол на рахунку Анни Іванової. За Кривбас Ю чотирнадцять відзначився Артем Шапарей.
Сьогодні була гра в нас проти хлопців, було не дуже важко та не дуже легко. Ми впевнено перемогли, я забила чотири м'яча. Хочу сказати велике дякую тренерському штабу, що випустили мене в основному складі. Плануємо ще зіграти два контрольних матчі проти суперників, дізнаємося пізніше, і будемо готуватись до чемпіонату.
Ж Ф К «Кривбас Ю п'ятнадцять також продовжує збори. Днями команда Дениса Мацебура зіграла у контрольному матчі проти хлопців з Д Ю С Ш один Кривбас вісімдесят чотири Ю чотирнадцять. Результат бойова морова – три три. За наших дівчат забивали Софія Козішкурт, в активі якої дубль, і Вікторія Золотіна. Кривбас Ю п'ятнадцять дізнався ім'я першого суперника на другому етапі дівочої ліги Ю п'ятнадцять. двадцять третього березня стартуємо виїзним поєдинком проти київської Д Ю С Ш «Поділ». Всього ж на цьому етапі червоно-білі проведуть шість поєдинків. І до новин нашої головної чоловічої команди. Кривбас веде плідну підготовку до першого домашнього матчу проти Оболоні. Більше про підготовку команди Юрія Вернидуба до гри знає мій колега Артур Капітонов.
Дякую, Поліно. Я знаходжусь на тренуванні Кривбасу. Після матчу з Шахтарем наша команда сповнена рішучості реабілітуватись. Футболісти, як завжди, заряджені на максимальний результат. Хороші новини. Вболівальники повертаються на трибуни. Клуб активно готується до зустрічі з фанами.
Ну, знаєте, сказати, що ми на це чекали, це, в принципі, нічого не сказати, адже вболівальники – це невід'ємна частина футболу, Яку в нас, на жаль, відібрали. Прихід глядачів на стадіон – це не тільки додатковий стимул для футболістів, підтримка для них, але й велика відповідальність та багато організаційних труднощів для самого клубу, які наразі ми і вирішуємо. Окрім існуючого бомбосховища, клубом зроблено ремонт та проведено до всіх необхідних вимог окреме велике приміщення, що дозволило нам збільшити квоту присутніх на домашніх матчів. Наразі це цифра сімсот п'ятдесят глядачів.
Повну версію інтерв'ю з Артемом Гагаріним дивіться в суботу на нашому ютуб-каналі в рамках рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Дякую, Артеме Сергійович. Поліно.
Дякую, Артуре. Інформація для наших вболівальників. Якщо ви ще не придбали квиток на матч Кривбас-Оболонь, то поспішайте, адже кількість квитків через нашого неадекватного сусіда та повномасштабне вторгнення сильно обмежено. А ще краще придбайте абонемент. Це гарантія вашої присутності на усіх домашніх матчах цього сезону. Посилання у першому закріпленому коментарі. Переходимо до ексклюзивних новин. дев'ятого березня на гру проти Оболоні футболісти Кривбасу вийдуть у новій формі від українського бренду «Строчка». Незабаром буде презентовано домашню та виїзну форму, а от презентація третього комплекту запланована пізніше. Сьогодні останній день, коли ви можете зробити предзамовлення зі знижкою у десять відсотків в нашому фаншопі в Інстаграмі. Посилання ось тут. Ну і наостанок у нас вже традиційне цікаве опитування від Артура Капітонова.
Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання про футбол» до мешканців нашого міста. Скільки очків дають за перемогу, а скільки за нічию у футболі?
Ой, точно не скажу. М-м.
Ой, це, це зависить від это саме, в, в якої, там самому, в якої, как, как то, жер, жеребьовка, турнір, щось таке, я вже не пам'ятаю.
За нічого, нічого.
Так.
А за перемогу один.
Назад.
Не знаю.
Якщо чесно, ну, я не знаю.
Ну, я не дуже е, розуміюся на футболі. І скільки дають, не знаю.
Це гроші скільки дають, чи, <laughs> чи скільки дають?
Ну, по одному. Ноль, один. Блин, вы запутали.
Е, ну, нічия – це теж результат, я думаю, все ж таки, ну, якісь там три, максимум п'ять балів буде. От, е, ну, ну, не більше десяти, якщо
Перемога.
Перемога, так.
Одне очко за перемогу і за нічию, я не знаю, одне.
Тобто і нічия, і перемога, однакова кількість очок, одне очко?
Мабуть, так.
Можливо, якщо за перемогу один, тоді за нічию трішки менше?
нуль п'ять. нуль п'ять.
Один гол – это все, один балл, наверное, я так понимаю.
Ну, грають ось команди між собою в чемпіонаті України. Ось їм там дають е, якісь бали за перемогу певну кількість і за нічию певну кількість. За поразку нічого не дають. Як ви думаєте, скільки балів дають за перемогу і за нічию?
Братишка, я тебя не слушал. <laughs> Было очень плохо слышно.
Ну як, ну, ну якщо переміг, ну скільки голів забили, стільки очків.
Мабуть, три бала там, я, я вважаю так, три або два.
Три за нічию чи за перемогу?
То за перемогу я
А за нічию тоді скільки?
За нічию, не знаю.
Ну, мабуть, одне і, мабуть, два за виграш.
<laughs> Скільки голів заб'єш, стільки й буде.
А якщо сім-сім?
Ну, то нічия, то пенальті якісь, так?
Так.
А чому ви такі щасливі?
А тому що ви посміхаєтеся, я вам посміхаюся.
Добре.
А за поразку?
Ноль.
Тобто і за нічию, і за поразку нуль.
Ну, мінус один.
Два за победу, по-моєму, і один за нічию.
А якщо нічия?
Ну, нічия. То...
По півтора?
Нет. Ничья, так и буде, ничья, и все.
Так все одно очки дають за нічию.
Ну, дают дополнительное время, если какой-то важный матч.
А якщо, ну, такий собі, звичайний?
ну, Ничего не дают.
Просто Руки.
ничья. Да, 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 да. До побачення, нічия.
Ну, три, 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 звичайно, три, три, а то я не зрозумів питання.
Це за перемогу.
За перемогу. так, так, Так.
А за нічию?
За нічию по одному.
Браво.
За нічию один бал, а за заліковий три.
Так, а тоді Кривбас це хто?
Це ми.
Ну я не знаю, це якийсь подарунок потрібно давати. Дякуємо вам, гарного дня.
Вам гарного.
І вам гарного дня.
Дякую, гарного, дня.
гарного дня. Гарного дня. Дякуємо вам, гарного дня.
Ось таким вийшов наш сьогоднішній випуск Kryvbas News. Напишіть своє враження в коментарях та пишіть, про які теми ви б хотіли почути у майбутніх відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.